Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і ми з вами зараз знаходимося біля Чорнобиля, практично в зоні відчуження. І ми йдемо подивитися той самий страшний будинок на кладовищі, про який ходять дуже такі дивні легенди. Про те, що до аварії на Чорнобильській АЕС там жила сім'я, і голова сім'ї, батько, працював на атомній станції і любив проводити різні окультні речі. Я не знаю, як вони вірно називаються. Ось, ну, був окультистом. І в цьому будинку, під будинком, є якийсь підвал з зеркалами. І говорять, що він справді існує. Ось і зараз ми пройдемо туди, подивимося, чи справді там існує той погріб. І я вам детально розповім про цю легенду. Ліси в зоні відчуження, звісно, шикарні просто. Бачите, дикі звірушки вже бігають. Круто. Не знаю, чи вони їстівні. Пахнуть, мабуть. Чорнобильська зона, як завжди, радує своїми краєвидами. Тут дуже гарно. Навколо бігають тваринки. Дерева такі страшні лежать. Сьогодні ми з вами будемо труїтися отакою штукою. Говорять, що їсти його нереально. Ви знаєте, що я люблю мівіну їсти сухою. Ну, сьогодні я її спробую суху, а потім ми її з вами приготуємо. Як і будь-яке сталкерське виживання, починається з монтажа такого газового балончика. Бо палити дрова в Чорнобильській зоні дуже небезпечно. Вже аж стало жарко. Коротше, я зараз при вас її розпечатаю, щоб ви не говорили, що я туди насипала додатково перцю. Так.
Його розчапятать. А, все так. Так, відкриваємо. Мені вже страшно. А, блін, вона, бачите, з цим. З приправками. Окремими.
Не знаю. А так виглядає, просто як кусок мівіни. А вона не витягується. І все одно її поламаємо. Воно, кстати, таке дороге.
Блін, чим би її <clears throat> зламати? Зараз зламаємо, коротше, стакан. Я ж хотіла попробувати сиру. Ось те, що. Ні, її треба все-таки заливати. Вона така, наче з машинним маслом якимось. <laughs> Я вже уявляю, яка вона буде на вкус. Ну, все, чекаємо, поки водичка закипить.
Так, наша водичка закипіла. Виключаємо. Коротше, беремо пакетик номер 1. Це якийсь соус. Це, мабуть, після. Це, мабуть, після. Так, залили. Наверно, норі теж треба було потім. Ну, ладно. Поки виглядає добре. Зараз я зілью водичку. Оп. Ой, злила водичку, блін. Ще все буде на землі.
Знімаю відос під бамбасом. Оце ехо. Сидиш таки в Чорнобилі, і тут та ракета пришльопує. Ну ладно. Допустим. Ось так воно виглядає. Зараз ми його перекалапуцаємо.
Фу, фу. Бля, ой, дайте води. Ну, короче, ніколи не купляйте эту фігню, якщо ви <coughs> не з Кавказа.
Зоновська тиша. Тут будиночки колись були. Така доріжка одна залишилась. Ось цей будиночок схований за деревами. Нам треба буде якось до нього пройти. А тут ось кладовище. Звичайно, самі ходить по таким містам трошки страшнувато, якщо чесно сказати. Бачите, він там стоїть в кущах аж. Це такий тут дачний був кооперативчик маленький. Як же туди пройти? Так, що там є? Ага. Дивіться, знаєте, що це за ноші? Це цими ношами носили мертві тіла. Чого собі? Капець, оце знахідка. І ще й фонить, дивіться. Крінж знахідка. Звісно. Ужас. Тепер все мені ясно. Цікаво, чи є тут десь погріб той. Я щось його не бачу, напевно, отут був. Тут яма така, мабуть, засипався. Бачите, ще й фонить.
Капець. Жутковатий домик. Справді кажучи, я не очікувала в цьому будиночку побачити ноші для мертвих тіл і побачити такий рівень радіації. Ну, тут же було на початку, ви пам'ятаєте, було 30-40 максимум. А тут зашкалює. Ну як зашкалює? В 2 рази вище норми. Я одна, кладовище, зона, тому що ну, тут зона, ви самі бачите, це неможливо зімітувати ніяк. От. І саме цей будиночок, про який ходили легенди, погріба там я не знайшла поки що, а ось ноші для тіла знайшла. Трошки страшнувато, звісно. Не знаю, тут, до речі, вход завалений повністю, там дерево на нього впало. І така коробочка лежить ще. Помітила, коли намагалася сюди якось трошки ближче подивитися. Щось я гляну. Бачите, фон 60. Що ж в цій коробочці? Я знаю, що з кладовища нічого не можна брати. Господи. Якийсь солдат. Не чіпайте труп написано. Господи. Що це таке написано? Що дерев'яні люди геть не допомагають, колюча білі серце зробить вас господарем голов. Господарем головне відсікати живое. Боже. Господи. Короче, я трошечки злякалась. Мені тут реально не знаю, що робити з цією коробочкою. Не будемо її чіпати, хай вона собі тут лежить, мабуть. Я чесно не знаю, як реагувати на таку знахідку. І наша історія про будиночок, де проводився окультизм, якось він наче схожий на те, що я вам розповідала, що до аварії тут цей будиночок належав сім'ї, у яких тут була дача. І так їм не пощастило, що їх будиночок був саме біля кладовища. Тут ось будиночок, а кладовище ось тут починається. І, мабуть, на фоні цього людина помішалася, почала проводити якісь там ритуали. Говорять, що люди пропали. Ну, ви ж знаєте, тому що це, скоріш за все, легенда, але знахідка будиночку мене, м'яко говоря, здивувала. Ну, я думала, побачу, ну, просто там пустий будиночок, там, може, якийсь погріб даже, типу, буде. А воно виявилось не просто будиночок і не просто погріб. Не знаю, треба буде повернутися сюди ще раз. Але з кимось, бо мені реально одній страшно туди всередину заходить. Дуже страшно.
<laughs> Да, і за цього теж страшно. Кладовище, вечір, вибухи, хатинка з дивною запискою і ложе для тіла. І Чорнобиль. Ще й фонить. Фу, я пішла, бо мені реально стало дуже страшно. Напишіть, що ви думаєте на цей рахунок. Чи треба повернутися сюди, щоб краще дослідити, і чи треба з собою когось взяти для цього. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте про цей весь жах. І підписуйтесь, бо продовження треба буде зробити. Я так просто на розвідку насправді приїхала. А тут отаке фонить. Ой. Коротше, страшно, треба звалювати. Ну, реально страшно, не то, що для відео, реально страшненько стало. Все, друзі, побачимося в наступному відео. Напишіть, що ви думаєте на цей рахунок. А я побігла потихеньку.